Добрий день, хлопчики і дівчатка! Сьогодні на занятті ми пограємо у гру «Четвертий зайвий». Буде запропоновано чотири зображення. Три з них будуть об'єднані спільною ознакою, а четверте буде зайве. Ось і давайте визначати, яке ж зображення буде зайве. Давайте починати. Стілець, ліжко, стіл та квітка. Яке зображення буде зайвим? Що ми можемо сказати про стілець, ліжко та стіл? Яка ознака їх об'єднує? Це меблі, а квітка – це рослина, тому квітка буде зайва. Яблуко, груша, апельсин та морква. Що буде зайвим? Яблуко, груша та апельсин, одним словом, це фрукти. А морква – це овоч, тому морква буде зайва. М'яч, дзига, пірамідка та морозиво. За якою ознакою ми можемо об'єднати три зображення? М'яч, дзига та пірамідка – це іграшки, а морозиво – це їжа, тому морозиво викреслюємо. Настільна лампа, чашка, чайник, глечик. Які три зображення об'єднані однією ознакою? Чашка, чайник та глечик – це посуд, а лампа – електричний пристрій, тому лампу викреслюємо. Капуста, полуниця, морква, буряк. Що зайве? Капуста, морква та буряк – це овочі, а полуниця – ягода, тому її викреслюємо.
Ромашки, кульбабки, яблуня, тюльпани. Якою спільною ознакою можна об'єднати три зображення? Ромашки, кульбабки та тюльпани – це квіти, а яблуня – дерево. Тому яблуня зайва. Снігур, горобець, муха, синичка. Хто зайвий? Снігур, горобець та синичка одним словом птахи, а муха – комаха. Тому її викреслюємо. Стілець, акордеон, рояль та скрипка. Яке зображення буде зайвим? Рояль, акордеон та скрипка – це музичні інструменти, а стілець відноситься до меблів, тому його викреслюємо. Куртка, светр, парасоля, шапка. Які три зображення об'єднані спільною ознакою? А яке зайве зображення? Куртка, светр та шапка – це одяг, а парасоля – пристрій від дощу або сонця, тому її викреслюємо.